Ще останній, останній, це 4. Нічого, Боря. Будь ласка, Акім, після нього Данилов. Готовий? Оп! Раніше, раніше, раніше скануй. Коли біжите до квадрата, вже маєте розуміти, де наступний. Тому перетнули, ще один. Перетнули, відразу голову підняли.
Пекарь, два вратаря.
Добре.
Ты и Боря. Я говорю,
Данилов, Мовшович, а Мовшович не біжить. Данилов, Іванов готується. Готовий?
ты должен знать, куда ты бежишь.
Оп! Останній. Добре. Іванов біжить, Кумпан готується. Готовий? Оп! 4, останній. Добре скануєш, добре, єсть, молодець. Кумпан біжить, Свентух готується. Готовий? Оп!
Крути головой. Умница. Центр и крути. Быстрее. Давай добавь.
Останній.
Умница.
Добре, є, хороший час.
Дай.
Свентух біжить, Пештерєв готується. Готовий? Оп!
Крути головой. Умница, Ярик. Крути головой. Здорово, Ярик. Крути головой.
Добре. Добре, молодець. Пештерєв біжить, Буженко готується. Готовий? Оп! Раніше, раніше, раніше скануй. Раніше скануй. Вже добігаєш, маєш розуміти, куди бігти далі. 4, останній.
Быстрее, быстрее, Влад.
Добре. Буженко біжить, Передерко готується. Готовий? Оп!
Чотири, останній.
Давай, взорви, взорви. Забегай.
Добре. Передерко біжить останній без м'яча, а Ріповський готується працювати з м'ячем. Готовий? Оп! Останній. Добре. Будь ласка, з м'ячем Аріповський. М'яч при розвороті, ще раз нагадую. М'яч на планочці, за планочкою, і тоді можна розвертатися. Якщо що, впритул до планки. Добре, дивись, на оцей працюєш вже. Так, готовий? Оп! Добре, є, хорошо.